Ужгородський греко-католицький катедральний собор, восьма тридцять. Тут уздовж вулиці Духновича та на частині вулиці Капітульна зібралися люди, аби освятити великодні кошики. Серед них трьохрічна Емілія, яка прийшла разом з батьками освятити і свій великодній кошик.
То що, Емілька? Пасочка?
Мама дівчинки Мирослава розповідає, паску, яка стоїть у великому кошику, спекла сама.
Рецепт піддивилася в одного із блогерів в Instagram і вже печу не перший рік, уже четвертий рік печу, слава Богу, вдаються.
А це великодній кошик ужгородки Августини. Вона розповідає, що в нього традиційно кладе.
Паска, грудка, масло, сіль, колечко ковбаси, шовдар і крашенки. Ну це те, що має бути обов'язково. А вже остальне по бажанню, хто що хоче, то кладе.
Ми так завжди готуємося, а цього року, якщо чесно, то не дуже готувалися. Всі прийшли, але на душі так, не дуже.
Служба, по ідеї, не вирізнялася, лише внутрі було такий неспокій. Із-за того, що у нас була комендантська година з двадцять третьої по п'яту годину. Все одно ми проводили за графіком богослужіння, але майже без вірників. Ми не хотіли, щоб наражалися вірники на якусь небезпеку. Вірники були до двадцяти трьох вчорашнього дня, освячували паски, котрі змогли, а інші приходили сьогодні після п'ятої години. Ми їх розуміємо, ми розуміємо державу, що вона оберігає нас, забезпечує нам якийсь спокій. І це дуже прекрасно. Ми не засуджуємо це, що вони так зробили, що ввели комендантську годину. Значить, так потрібно, якщо вони вводять.
Київська набережна, шістнадцять, храм Святої Троїці. Тут освячення пасок розпочалося тільки двадцять четвертого квітня з п'ятої години ранку.
Служби, які були заплановані, у двадцять третій годині вони не відбулося, і освячення пасок нічне не було. Тобто служба почалася у нас о п'ять годин ранку тридцять хвилин, от, тобто вже була комендантська година відмінена, і таким чином ми змогли прийти, почати службу, і от через кожні, скажімо так, п'ятнадцять-двадцять хвилин, коли приходили люди, для того, щоб не було великого скупчення людей, ми освячували.
Щороку великодній кошик Василя Івекиша прикрашає церква, створена ним з вершкового масла.
Грам триста масла і півтора години роботи.
Сім'я Базіченко приїхала з Києва у перші дні повномасштабної російсько-української війни. В Ужгороді придбали усе необхідне для святкування Великодня.
Таке свято родинне, що ми завжди зберігаємо. І хоч ми не вдома, то все одно придбали і кошик, і паску, і рушник, і все одно святкуємо, бо то свято, ми сподіваємося, що воно принесе мир на нашу Україну.
Олеся Колодій, Віктор Пойда. Новини на Суспільному.